Відшкодовують 30% вартості на енергоносії для бізнесу та населення. Голова Чернівецької ОВА Руслан Запаранюк та голова Чернівці обленерго Олександр Ніверчук розповіли про стан енергетики в області та початок опалювального сезону. Детальніше вже за мить.
В школах та медичних закладах Буковини активно впроваджують альтернативне живлення, аби в разі блекаутів мати змогу повноцінно функціонувати. Енергонезалежність – головний пріоритет області. Про це на брифінгу розповів голова Чернівецької ОВА Руслан Запаранюк.
Станом на сьогодні маємо більше 17 енергогенеруючих сонячних станцій, які на сьогоднішній день генерують більше 82 МВт потужність, що дає нам достатньо таку стійку ситуацію, що стосується автономності. Також ми забезпечили спільно з містом встановлення автономних когенеруючих установок для забезпечення теплом електроенергією жителів міста Чернівці. Це досить важливо, особливо в цей ж період ми це всі розуміємо. Завдячуємо місту, що вони мають таку активну позицію. Визначили близько 17 місць по території області, де можуть бути встановлені так само незалежні джерела енергії у вигляді сонячних генераторів.
Зокрема, Руслан Запаранюк зауважив, в Чернівецькій області діє програма відшкодування на автономні джерела електроенергії для бізнесу та населення. Завдяки такій програмі минулого року з бюджету відшкодували 900 тисяч гривень. Цього року підприємці скористались послугою на 200 тисяч.
Починаючи з 2022 року була впроваджена наша особиста програма, обласна програма по допомозі бізнесу для того, щоб бізнес переходив на автономні джерела енергії, був самостійний в цьому плані. В разі відключення віялових відключень світла і електроенергії на території області він продовжував працювати і забезпечити економіку нашої області. Ось програма передбачає компенсацію до 30% закупівлі незалежного електрообладнання, енергетичного сонячних установок, батарей і все, що стосується для повноцінної роботи таких систем.
Голова Чернівці обленерго Олександр Ніверчук розповідає, за цей рік підприємство провело низку ремонтних робіт та реконструкцій, аби покращити стан енергосистеми перед початком опалювального сезону та підготуватись до можливих відключень світла.
У нас залишився один захід – це виконання капітального ремонту лінії 35-110 кВ. Я кажу, цей тиждень і на початок наступного тижня ми все виконуємо. Що стосується виконання іншого нашого напрямку, це інвестиційних програм, у нас також все виконано. В цьому році ми зробили два значних проекти. Перший проект – це реконструкція підстанції біля кордону, не буду назвати назву, тому що є такі там особливості у нас. Плюс по місту Чернівці ми <clears throat> замінили одне джерело живлення, при цьому це дало нам можливість встановити по ремонтній програмі 95 трансформаторів з переводом мережі живлення з 6 кВ на 10 кВ. Це взагалі це для Буковини це майже прорив, тому що такого ніхто не робив раніше.
Попри те, Олександр Ніверчук каже, повністю підготуватись до аварійних ситуацій неможливо через обстріли інфраструктури. Наразі навантажень на електромережу немає, однак далі ситуація залежатиме від погодних умов.
Що стосується відключень, відключення залежить від температурного режиму, і ми це все знаємо. Да, що представники НЕК «Укренерго» зараз нам кажуть, що у нас проблем немає. Але ж якщо у нас буде пониження температури до мінус 10, то тоді, в залежності від того, що ми можемо відключити, кожен із нас може відключити, ми всі будемо отримувати якусь частину електроенергії. При мінус 10 зараз у нас орієнтовно дивляться 4 відключення 4 черг із 6. Тобто це виходить у нас скільки 16 годин, 16 годин немає і 8 годин є. Це найбільш складний сценарій, який розглядається, який ми розглядаємо.
Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Давайте вже всіх дочекаємось.